Привіт!
Привіт.
По-перше, дякую тобі, що погодилась на це інтерв'ю. Ми тривалий час вели переписку і намагалися все організувати, тому я щиро радію, що сьогодні ми з тобою в кадрі і сподіваюся, що багато глибоких думок почує наша аудиторія.
Для мене справді честь бути в тебе в гостях, тому що ви робите велику роботу. Я дивлюсь всі твої інтерв'ю і наповнююсь, багато чого цікавого звідти беру для себе.
Дякую. Дякую тобі за ці слова. Ти знаєш, всією Україною досить яскраво так пролетів відеоролик, який опублікував Олег Сенцов під час штурмів.
Угу.
Ти була на цьому відео.
Це по нам, обережно! Важка техніка зліва! Важка техніка! Ми в оточенні, по нас їбать танками!
Сьогодні хотілося обговорити твої відчуття від пережитого, твої відчуття від нової для тебе ролі бути в армії. Розкажи, будь ласка, коли ти доєдналася до Збройних сил України?
Ну, давай почнемо з того, що я не люблю, я не використовую слово «армія» для себе. Я більше використовую слово «війська». Чому? Тому що чомусь у мене в голові, це може бути моя якась установка така, що слово «армія» несе щось пострадянське. І я одна із тих, хто дуже прагне цього позбутися, трансформувати. Його не можна викорінити, його можна трансформувати в щось якісне, в щось сучасне. Якщо ми почнемо нашу розмову з моєї історії, я багато про це вже розповідала і з задоволенням ще раз кажу. Грудень 22-го року. 14 грудня – це дата, коли я доєдналася до лав ЗСУ. Я зараз згадую себе в ті періоди, і це була така сліпа історія. Як би там я довго не готувала себе до цього важливого кроку, я йшла в темряву. Фінал 22-го року, дуже багато відео, дуже багато інтерв'ю можна було дивитися, і я багато справді дивилася, і тим самим цього недостатньо для того, щоб зрозуміти, що є військове життя, коли ти ніколи до цього дотичний не був. Я просто відчувала, я знала, що мені туди треба, що я знайду своє місце там. Я одна із тих людей, хто слухає своє серце. І воно мені казало, що все правильно, ти робиш все правильно, іди, іди туди, куди я тебе кличу. 16 місяців, як я на службі. І жодного разу я не те, що не пожалкувала, або думка якась там пробігла. Я навпаки з кожним днем все більше і більше впевнюю, що я зробила правильний вибір, що я там, де я маю бути, що я займаюся тою справою, яка є моїм сенсом на сьогоднішній день життя. Те, що відбувається в нашій країні, як на мене, це велика трагедія, зрозуміло, це те, що в цілому ми не мали би це проживати, і тим самим я бачу, як це робить нас сильніше. Я бачу, які ми проживаємо зміни, з чим ми стикаємося, як трансформуються люди, як я трансформувалася дуже сильно. Я зробила свій вибір. Він нікому не подобається. Ну, нікому взагалі. Із моїх близьких.
Ти про членів сім'ї, друзів.
Та, із моїх близьких.
Угу.
Я дуже вдячна їм за те, що, не дивлячись на те, як вони важко це проживають, вони не кажуть мені, не просять мене зупинитись, не просять мене перестати ходити на роботу, не просять мене передивитися свої рішення. Вони знають, що це неможливо, поки я сама не прийму його, поки я сама не прийду до цього, я буду працювати, як і працюю.
Все ж навіть зараз досить складно жінкам реалізовувати себе і працювати наповну у війську.
І в мене нема такого досвіду. Мій командир Олег Сенцов, Грунт, дивився на мене півроку, на що я здатна з точки зору підготовки. Потім був перший бій. Майже всі мої виходи були поряд з командиром. Так виходило, що він також приймав участь в цій роботі. Я ніколи не відчувала, що він мене оберігає. Коли я була стрільцем-санітаром, моє місце було, як і всіх військових, там розділене по двійкам, плюс, зрозуміло, це все змішується в моменті роботи, але тим самим я могла бути там в першій двійці або в другій двійці, яка йшла в штурм. Коли мій статус змінився, я зараз бойовий медик, то і моя позиція в групі змінилася. Я знаходжуся завжди поряд з командиром, плюс-мінус в центрі, тому що моя головна задача: в першу чергу я стрілець, тобто я продовжую бути бійцем, тобто штурмовиком. І коли з'являється потреба, домедична допомога, звичайно, я одразу переключаюся. Але в цілому в мене ніколи не було такого, що там командир міг сказати: ні-ні-ні, от зараз ти не підеш. Ну ні. Я навпаки казала, я хочу йти, там, я йду. Він каже, все, без питань. Коли йде робочий процес, ну, ніхто не запитує мене: Олен, тобі важко чи не важко. І це не питання в тому, що я хочу щось показати, да, там, що Ні, я сама справлюсь. А питання в тому, що це моя робота. Я зобов'язана її виконувати стільки, скільки я можу. І якщо в цю роботу входить іти 10 кілометрів по лісу під обстрілом вночі з рюкзаком, який важить до 10 кілограм, ну там не 10, це я вже так психанула, ну просто вся амуніція на мені може важити там 30 кілограм, може більше, може менше, все залежить від наповнення. Ну я нічого не буду ділити, там, просити, понеси, тому що їм самим важко, кожній людині важко. В мене немає такої практики, щоб я прям виборювала свою можливість вийти на передову в составі групи. І так були якісь моменти такі маленькі. Тим самим я вмію фразою, очима, просто поглядом зробити так, що у людини просто відпадає бажання будь-яке в мою сторону щось там не те сказати. Тому що я вмію підбирати слова і я не люблю в таких випадках йти силою на силу. Моя сила в комунікації, вміння достукатися до людини так, щоб вона зрозуміла, що у мене всередині, ну, щоб ми знайшли якийсь конект.
У війську є ще така спеціальність, як військовий психолог.
Так.
Чи вдавалося тобі от, виключно інтуїтивно стабілізувати морально-психологічний стан твоїх побратимів? Можливо, ти це робила несвідомо, але через отаку комунікацію тобі це вдавалося?
Я ніколи не розповідала, що я прям психолог. Хоча у мене є диплом, який я так і не отримала, бо то ковід, то повномасштабна війна, то ще щось. Я так свій диплом і не отримала. Я консультант, я в психології вивчала дуже багато себе. І чим краще я себе пізнаю, тим краще я пізнаю людей. Це моя практика, і це мій досвід, і це моя філософія. Пам'ятаю, у нас був момент, коли моєму побратимові стало дуже погано в перший день контрнаступу. В нього стався панічний приступ, можна сказати, навіть так. Ну, і ми розмовляли, я допомагала, ми дихали дихальними практиками, там буквально 5-10 хвилин попрацювали в тих умовах, де ми були, наскільки це було можливо, йому стало легше. І в цілому я завжди намагаюся допомагати, навіть тоді, не те, що тоді, коли мене не просять, але коли я бачу, що є у людини запит, він може сам не озвучувати, але я можу сказати про те, що я відкрита поговорити, дати пораду, розповісти, чим користуюсь я, поділитися контактами з людьми, які можуть допомогти на професійному рівні.
Ну, взагалі є питання до військової психології в структурі бригад, тому що цей відділ МПЗ, там зазвичай 3-4 людини.
Угу.
На всю бригаду я не розумію, як один психолог, чи навіть там два, чи скільки можуть справитися з такою кількістю військових.
Угу.
Ну, тобто це апріорі неможливо. За тими ж натівськими стандартами у них на бригаду 40 військових психологів, які, в принципі, в умовах небойових дій Я вже не кажу про такої високої інтенсивності, як у нас на Сході і на інших лініях фронту, працюють з ними.
Працюють. Угу.
А ти користуєшся послугами психолога не військового, цивільного?
Дивись, так, я зрозуміла. У мене два психолога, з якими я працюю зараз. До вступу на службу я багато працювала, багато років з різними психологами по різним напрямкам. Потім була пауза, і я відчула велику потребу в допомозі після поранення. Це був червень 23-го року.
Я прийняла.
Дивись, я цей, коли це я наклала, зараз тримаю, хай трошки зверху зупиниться.
Сьогодні я можу сказати, що я знаю, як виглядає пекло. І я розуміла, що всі психологи, яких я знаю, з ким я працювала, вони мені не зможуть допомогти. От у мене прям відчуття таке було, що мені потрібна людина, яка розбирається в військовій справі. Я знайшла людину, яка досі мені допомагає. Ми працюємо по запиту, коли в мене є запит, я до нього звертаюся. Він має військовий досвід 14-15 року, він має досвід 22-го року, він мене розуміє. Він був так само на передовій, багато речей зчитує з точки зору свого досвіду. І я знайшла дівчину, яка мені допомагає по моїм особистим запитанням. Тому паралельно два терапевта. У нас, у військовослужбовців, є різні життєві моменти. І депресії у нас також є, і їх дуже багато. І я вже для себе зрозуміла, що ми мало про це говоримо. Я листаю ленту Інстаграма, і я знаходжу якусь інформацію про депресії, і я бачу, що ця трансляція йде тільки від фондів, від психологів, від тих, хто хоче допомогти.
Але не від людей, які потребують допомоги, тому що переживають цей стан.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. А цих людей так багато. Хтось проживає депресію, тому що втомився бачити смерть. Особливо це я дуже часто це бачу серед медиків. У мене за все моє життя було дуже багато депресій. Я проживала і глибинні депресії, і клінічні, і з наслідками дуже важкими. І потім в якийсь момент я для себе вирішила, це був 17 чи 18 рік, що все, я більше не дозволю собі туди йти. Я знаю цей стан дуже, я вже, знаєш, як на смак його знаю. Як тільки він підходить, я така: о-о-о, я вже тебе бачу, я туди не піду. Так, що ми робимо, щоб ми туди не пішли? Просити допомоги – це не слабкість, а це сила. Якщо людина вміє це робити, якщо людина відкрито просить допомогу, Це її сила. І люди, які поряд, так само будуть це цінити. Тільки дураки будуть засуджувати. Люди, які не мають цієї сміливості, також попросити допомогу.
Угу.
Ми не можемо самостійно витягнути те, що сидить в глибині. Є дуже багато інструментів, якими можна користуватися. Книжки, там, наприклад, в моєму випадку я використовую щоденник вдячності, я використовую ранкові сторінки, використовую медитації, цвяхостояння. Це все те, що мені допомагає в самостійній роботі. Те, що я справді можу сама для себе робити. Цього замало. Щоб дізнатися прям глибинну відповідь на своє запитання, я маю мати людину, яка послухає мене зі сторони. Тому що в цілому психологи, вони ж нам не кажуть, що ми маємо робити. Вони нам задають правильне запитання, і ми правильними цими відповідями знаходимо самі собі відповідь. Ну, самі відповідь на своє внутрішнє запитання.
Я от просто тебе слухаю, від тебе іде феноменальна енергетика.
Так.
У тебе горять очі, вони <laughs> яскраві. Знаєш, коли люди намагаються за рахунок чогось, ну, видати бажане за явне, в тебе все навпаки. От ти всім своїм єством показуєш, що ти живеш це життя наповну і живеш його так, як ти хочеш в конкретний даний період часу. У зв'язку з цим у мене таке питання, от воно крутиться, крутиться. Ти втомлюєшся? Ти виснажуєшся?
О! Давай ми одразу розставимо, <laughs> уточнимо. Ми говоримо про фізичну втому, чи ми говоримо про внутрішню?
Ми говоримо про фізичну втому і ментальне виснаження.
Окей. Я зрозуміла, що я можу бути фізично виснаженою, просто вже там дуже втомленою. І тим самим у мене спрацьовує оця, якщо я зараз скажу, що я втомилася і я буду перша, хто це скаже вголос, всі будуть казати, це ж вона дівчина.
Типу маркер такий, да?
Типа, да, типа як маркер. Немає тут нічого поганого. Я така сама людина, як і всі. Мене так сприймають однаково всі. І мої близькі побратими, і ті побратими, в якому підрозділі я працюю. Ну, тобто моя сім'я і хлопці, з якими ми працюємо. Повертаючись до втоми, фізична втома буває, і вона справді буває різною. Буває втома в той момент, коли ми працюємо. Буває втома велика, наприклад, як у нас було дуже багато тренувань, прям таких півтора місяця, кожен день, кожен день, окрім там неділі, тим самим в неділю купа якихось справ, і не вдається навіть просто там, знаєш, зробити собі день лінивця, коли ти лежиш, нічого не робиш. Просто вже там пройшов місяць-півтора, і я вже розумію, що все. Я На виснаженні, ну така батарейка сіла. Це не тільки в мене, це у всіх.
Усіх.
Та, оце у всіх навколо, навіть саме сильні чоловіки, вони таку саму втому відчувають. Тепер про емоційну втому. Звичайно, буває. Звичайно, ця втома буває. І перше, чому вона з'являється, це втрата своїх людей. Це найбільше, що забирає сили, це найбільше, що вибиває із потоку, це найбільше, що змушує перестати відчувати життя.
За декілька годин ми втратили стільки побратимів, що за 4 місяці стільки не втрачала.
І я собі в такі випадки, в такі моменти, і такі, і інші, ну схожі, я собі завжди <clears throat> задаю запитання: окей, Олен, скільки ми дозволяємо собі бути в цьому стані? І я визначаю час. Я можу дозволити собі годину бути в такому стані, доба, тиждень. Іноді, дуже рідко, але коли в мене були втрати, коли я втрачала дуже близьких мені людей, я там без визначення, але пам'ятала, що я маю контролювати це, тобто тримати оцей...
Вчасно повернутися.
Та. І я ні в якому разі не сварю себе, не з'їдаю. Я дозволяю собі бути в цьому стані оцей проміжок часу. Як тільки цей проміжок часу закінчується, я кажу собі, все, достатньо. Рухаємось. Можливо, повільно, можливо, крок за кроком. Не одразу, що вау, вау, я вже така живчик. Ні, потрошку, потрошку, потрошку. Все залежить від того, наскільки глобальна ця втома була, наскільки довго я в ній знаходилася. От я їздила в Британію навчатися на бойового медика. І це була фантастична поїздка з точки зору того, що як нас навчали, чому на нас навчали і які знання ми там отримали, з якими людьми я там познайомилася. І там, поки я перебувала, трапилося три моменти. Перший момент – визначили ДНК мого брата Діму, який загинув в нашому першому бою. Він чекав повернення додому півроку. Назначили поховання, і я не змогла бути присутня на цьому. Для мене це було дуже важко. І тут же через якісь короткі проміжки часу гине ще один побратим і ще один побратим. І я просто була в такому роздавленому стані, мені було дуже важко. І я тоді відчула, що я просто не те, що какашка, а от ніяка. Я була на заняттях, проходила ці заняття, поверталася в казарму і просто лежала, і мені нічого не хотілося. І там я не змогла виділити з самого початку, скільки мені потрібно днів. Я просто вирішила, що я дозволяю собі цей стан, А скільки днів побачимо. І воно так день за днем, день за днем, дійшло майже до тижня. Я така, так, вже пора визначатися, тому що вже затягнулося. Потім я визначила, все, оцей день, і я ставлю крапку. Я повертаюся, я тут, я маю навчитися, тому що це мій обов'язок. Я з цими знаннями поїду в Україну, буду користуватися ними, рятувати життя тих людей, яких я зможу врятувати, і я не маю права зараз профукати цю можливість. І отак я собі допомагаю. Я навчилася плакати тоді, коли хочу плакати. І мені все рівно, чи є навколо мене якісь побратими, хлопці, військові, командири, люди чужі. Мені все рівно. Хочеться плакати – я плачу. Хочеться злитися – я злюся. Хочеться покричати – я можу навіть і покричати. Я дозволяю собі хвилину, годину, день, тиждень. І все таки чик, і склалося. Все.
А якщо ми поговоримо з тобою про страх, про страхи, чого ти боїшся?
Та. Угу. Недавно я познайомилася з таким тваринним страхом. Ми мали сідати в техніку, і по ній почали лупити дуже жорстко. Це летить просто сумасшедший снаряд, дуже важкий, такий здоровий. Ми ніхто на той момент не розуміли, що це. Ну, вона тупо лупила по нашій техніці. І тут нам потрібно в цю техніку сідати. І я йду, і в мене ноги підкашуються. Просто я відчуваю, що я прям не можу впевненої ходи відчути. І ми підходимо до цієї техніки, і я кажу, я не хочу в неї сідати. Це не був протест. Я ніколи ще не дозволила собі не виконати наказ. Це була просто фраза, яку я сказала вголос. Все. Як правда, що я не хотіла в неї сідати. Я продовжую йти, знімаю рюкзак, толкаю його, сідаю всередину і все. Біля мене сідає командир, і він повертається до мене і каже, страшно? Я кажу, да. Каже, мабуть, із-за хаоса. І я просто зрозуміла, що все, я вже в цій техніці сиджу. Мозок домальовує, любить домальовувати нам картини. Да? І чому було так страшно? Тому що я бачила, що по ній цілились, я розумію, що ми сядемо, в ній буде знов цілитися. І я прям бачу цю картину, як ми горимо в цій техніці. Я зрозуміла, що все, я вже тут. У мене вже немає іншого варіанту. Я просто живу по принципу, що я завжди маю можливість вибрати. У мене є право вибору. Або в діях, або в відношенні до того, що відбувається. Змінити свою, вибрати іншу позицію, тобто я в даному випадку не могла. Але я могла змінити своє ставлення. І як тільки ми сіли, я одразу так фух, і пішла в себе. Командир взяв мене за руку, і я прям відчувала, що все буде добре. Що ми доїдемо, живі, здорові, і я прям видихла. І ми доїхали, все добре, вийшли, слава Богу, по нас не стріляли. Це був дуже тваринний страх. Прям такий тваринний, що його важко було опанувати.
І друга історія про те, що до роботи, до останньої там операції, я прям почала відчувати якийсь от сильний такий страх, тваринний. Просто знаходячись на ППД, і, ну, дуже далеко від лінії фронту, а в мене цей страх. Я зрозуміла, що коли з'являється цей страх, він прям дуже швидко підлітає, дуже швидко мене охоплює, прям як в сітку. А коли я починаю собі: Олен, все нормально. У мене є така мантра, я стою ногами на землі. Це означає, що тут нічого не відбувається, ну, тут немає лінії фронту, тут будинок, ти сидиш за столом і їсиш борщ. А просто думки туди повели і одразу схватила цей страх. Буде так, як має бути, це також моя мантра. І ще моя найголовніша мантра – мій всесвіт піклується про мене. Все буде добре. І це про духовну частину, а другу частину про життєву, про практику. Лінія фронту – це не завжди про смерть, це про роботу і тому подібне. Є багато інших страхів. У мене страх, що я забуду своїх загиблих побратимів, що я втрачу пам'ять про них, що я перестану про них пам'ятати, перестану пам'ятати їх жертву, як вони загинули, якими вони були, і це про всіх, хто були мені близькі. Є страх втратити своїх людей, своїх, прям своїх, да, там, от свою сім'ю. В цілому будь-кого, а свою сім'ю це ще страшніше. Я хочу сказати фразу, яку кажуть всі військові. Страх є у всіх. У всіх. Ми всі боїмося. Навіть самі потужні, самі сильні, самі мужні, самі завзяті, самі з великим досвідом. У всіх є страх. І ці страхи дуже великі бувають. Питання в тому, що хто керує твоїм життям? Ти чи твій страх? Чи вміє людина працювати з цим страхом? Чи вміє вона переступати через нього, підпорядкувати його, дати йому ім'я, як я кажу, да, зрозуміти, що це за страх, проговорити, прожити його і рухатись далі. Один із пунктів, які мені завжди говорять, я дуже часто, останнім часом, взагалі дуже часто це чую в свою сторону. Як ти знаходиш енергію, як ти не зневірилась, звідки ти це береш, чому ти така наповнена, ми тут в цивільному житті вже всі в какашках уже і не знаємо, в що вірити, і немає енергії, немає віри. Ну, коротше, от такий стан у людей дуже депреснявий. А я така вся егегей. А другий момент, що я приїжджаю, і мені кажуть також, а тебе немає розділення, типу, цивільне військове життя, що цивільне – це погано, да? Тут всі такі погані, всі живуть своїм життям.
Я хотіла у тебе спитати про це, так.
Та? Я так кайфую, коли приїжджаю в цивільні міста, я насолоджуюсь кожною хвилиною. Я комунікую з людьми, їм в ресторанах, насолоджуюсь їжею, насолоджуюсь. Вчора Мені просто з невідкіля подружка запропонувала сходити на концерт. І я пішла відкритим ротом, сиділа в першому ряду і насолоджувалася всією цією музикою і просто відчувала життя. Я так рідко вдягаю цивільний одяг, я так за ним скучила, що мені хочеться насолодитися кожною секундою цієї можливості.
Красивий одяг.
Я готова в день по декілька разів перевдягатися. Тим самим я поважаю свою форму, я дуже комфортно себе відчуваю в військовій формі, військовою, і там, коли я сплю на підлозі, бігають по мені миші, я там також відчуваю себе комфортно. Приїжджаю сюди, і я намагаюся відчути життя в кожній секунді і в кожній речі, яке мене оточує. Чим більше я дізнаюся, що таке втрати, чим більше я втрачаю людей, чим більше я бачу смерть, чим більше я відчуваю біль від цього, тим більше я ціную життя. Тим більше я насолоджуюсь життям. Ти розумієш, я дозволяю собі наповнитися тут і потім далі йти працювати.
А про що ти мрієш?
Я прям мрію про свою сім'ю, в якій є, ну, мінімум, <laughs> ну, ладно, мінімум троє дітей. Мінімум. Я дуже люблю дітей. Тим самим я не виключаю, що, можливо, трапиться так, що я не зможу стати природньо мамою. Ну, я маю на увазі фізіологічно.
Угу.
І, чесно скажу, мене це не засмутить. Я знаю, що дуже багато діток на сьогоднішній день потребують сім'ю. І я знаю, що це процес важкий з точки зору організації, щоб дали дозвіл, щоб це підготуватися до цього.
Угу.
Я це знаю, що на це потрібен і час, і можливості, і терпіння, і фінанси також. Я це все знаю. Я вірю, що настане час, в мене буде сім'я, і там будуть дітки, і там серед цих дітей будуть ті, кому я зможу допомогти знайти сім'ю.
А про що ти книгу пишеш?
Про те, що ми з тобою тут тільки що говорили, що мене тримає. Я не відчуваю, що я можу сказати, що я письменниця. Я не письменниця, я просто людина, яка пише те, що в неї відчуття. Ця книжка, окей, хай буде ця книжка. Хай вона буде маленька, але книжка, да.
Давай, книжка, книжечка.
Да, вона буде складатися з багатьох, я ще не знаю, скільки на фіналі буде, маленьких історій
Угу.
про те, що мене тримає. Ми маємо просто згадати, що в нас всередині. У нас у всіх всередині велике світло. Наскільки сильно воно горить, залежить виключно від нас. В мене також воно і тухне, притухає, воно менше, більше. Іноді воно так горить, що кажуть: Олен, Олен, зупинись, все, все, ми вже зрозуміли. І таке також буває.
Воно є всередині. Ми маємо про нього пам'ятати. І паливо, яким живиться це світло, паливо – це ми, наші думки і наші відчуття, які у нас є, відчуття, почуття, те, що ми самі в собі народжуємо. Я вірю в те, що є це в кожного.
І книжку потрібно друкувати. Ми колекціонуємо всі книги, які були написані за час повномасштабного вторгнення. Хтось писав поезію в окопі, хтось писав вірші, хтось писав мемуари, хтось розповідав про свої відчуття.
Так.
Але це важливо, тому що це історія, і вона твориться сьогодні тут. Я тобі хочу безмежно подякувати за цю дуже круту розмову, за психотерапію для мене, <laughs> за твої глибокі думки і за те, що ти робиш, і як багато ти робиш.
Навзаєм. Дякую.
Дякую. Якщо дозволиш, я тебе хотіла б обійняти.
Дякую. Так. Це, я завжди кажу про те, що обійматися треба від серця до серця.
Дякую тобі величезне.